Усім привіт, друзі! І з вами Котик Злата. І сьогодні тиждень вже добіг кінця. Сьогодні у нас вже шостий випуск розпаковки паперових сюрпризів. Я знову починаю знімати відео. І тому так, це нарешті ця частина <laughs> через цілий тиждень. Наша новиночка — це кімната для Стіча. Ми будемо збирати декілька кімнат для Стіча. Тут чотири пакетика, але дуже багато сюрпризів. Давайте я вам всі покажу. Цей ми відкриємо самим першим. Такий пакетик. Такий. І такий. Давайте будемо обирати пакетики. І ми сьогодні закінчуємо аж три колекції: це Шеллі, Emoji Cat і Forksaven. Давайте обирати. Я хотіла зробити, до речі, синю або голубу розпаковку, вже як кому подобається. Тож давайте вибирати пакетики. З Dandy's World ми вже скоро закінчуємо, вибираємо Тішу. Відкладаємо поки що. Ось вибираємо Тішу. Ну, Шеллі все зрозуміло, Emoji Cat зрозуміло. Вже закінчуємо ці колекції. До речі, Emoji Cat якраз синій залишився. З колекції Stitch ви вже побачили, тут є синій. Ось він. Беремо. Теж відкладаємо. Також <laughs> з колекції Roblox теж все зрозуміло. Беремо оцей, хай буде. Рандомно, тому що тут немає синіх пакетиків. З колекції Forksaven залишився останній, без вбивць, ми вже всіх відкрили. З колекції Stitch беремо ось цей, тому що ми маємо його відкрити саме сьогодні. Добре. І з календаря, до речі, ми відкриємо Мілку, бо у неї вона найбільше схожа на синій. Давайте зараз все поскладаємо. Всі ці пакетики, щоб вони не лежали так. Ось так от. І відкриваємо Мілку. Наш каталожок. <laughs> АСМР. Окей. Зараз. Не зважайте, що це було. Так, давайте. І ми починаємо з колекції. Ой, я показала новиночку. Починаємо з колекції Emoji Cat. Так, зараз я, а то я дуже далеко відклала пакетики. З колекції Emoji Cat ми сьогодні закінчуємо. Ось наш пакетик. Давайте його відкриємо. Ну і нам попадається вже, як ми думали. До речі, нам не ця сторінка треба, а оця.
О, це ми викидаємо. Як ми вже думали, нам попадається синій або ні Emoji Cat. Ой, який мілашка! Дивіться, нам попадається ось такий мілашка. І яке у нього молочко? У нього молочко з кавуном. Він має бути у нас вже тут. І як завжди я забула клей. Зараз схожу за ним. Ось наш клей дорогий. Так, зараз я сяду. Добре. Клеїмо нашого емоджі кета. Ми прощаємося з цією колекцією. Вона була прикольна. Я надіюсь, вже всі мої подружки, у яких є своя оска в емоджі кетах, побачили це відео, там, де я їх розпакувала. Давай, тому що це вже так, тому що я робила подружок, я вам потім покажу. Я не дуже приклеїла зараз. Коротше, колекція була непогана, але мені не дуже подобається, як я її зробила. Тому що, ну, взагалі мені не так вже сильно подобаються емоджікети. Боже, де її молоко? Боже, я настільки вже сліпа. Я як Даша мандрівниця. Давайте його приклеїмо поруч. Хоча ні, давайте ось так. Все, цю колекцію ми закінчили. Ми можемо подивитись всіх емоджікетів, які тут були. О Боже, що в сьогоднішньому випуску відбувається? Так от, випадали нам такий емоджікет, такий. Далі нам випадала я. Отакий емоджікет, мені він не дуже подобається. Геро, Лілі, мої інтернет-подруга, подруга, однокласниця. Ось такі емоджікети нам попадали. Надіюсь, ця колекція вам сподобалась. Мені найбільше, до речі, мені найбільше подобається, як я зробила Лілі чомусь. Окей, ми переходимо до колекції Dandy's World. Мені ця колекція, якщо чесно, прям дуже сильно подобається. Ой. Ми цей маємо відкрити, той вже тоді. Мені дуже подобається ця колекція, і мені дуже шкода, що вона вже скоро закінчується. Ну, давайте дивитися, що нам випало. Хто ж нам випав? Зараз подивимось. Хто це? О, нам випав Космо. І я йому тільки забула. Він танцює типу ту-ту-ту-ту-ту-ту, Я не знаю, як це танцюється, але я зараз не можу показати. Я не в повний зріст. Коротше, Космо нам попадається. І да, я знаю, що він хлопець. Не треба мені це писати в коментарях. Добре, давайте його наклеїмо сюди, бо у нього шкарпетки різнокольорові. Ось так. Ось так от, біля яти. Хоча давайте ось так наклеїмо. І мені не треба в коментарях писати, що він хлопець. Я знаю, що він хлопець. Але, якщо чесно, мені здається, що роль дівчини мені більше підходила до Космо. І мені не треба також писати, що у нього взагалі немає пола, він не хлопець і не дівчина, я це теж знаю, але мені здається, він хлопець. О, але роль дівчини, якщо чесно, йому більше підійшла. Ось так от поки що у нас виходить. Переходимо до колекції Roblox. Минулий раз нам попався оцей нещасний аутфіт. Я не знаю, на що я його взагалі створила, він мені взагалі не подобається. Нам сьогодні попадається. Хто ж попадається? Зараз побачимо. Знов моя подружка. Марта, якщо ти це дивишся, привіт. Такий скін був у моєї подружки. І не питайте, що у неї з обличчям, у неї такий смак. Такий скін був у моєї подружки. Марта, це Марта, знайомтесь. І оскільки це моя подружка, мене і подружок ми сюди. І ми вже всіх подружок зібрали. Тому більше не буде, мабуть. Я вже не пам'ятаю, як я аутфіти робила. Ось так, типу, ми всі разом втроєм. Коротше. Але мені подобається, як я зробила Марту, особливо її волосся, бо у неї волосся бікона. Мені подобається, як я зробила волосся. Давайте приклеїмо Марту. Нога не приклеїлась. Ось так. Думаю, в принципі, нормально. Ну добре, давайте голову їй приклеїмо ще. І тіло. Щось просто. Щось не дуже клеють мої сюрпризи на цей клей. Ну, добре, неважливо. Давайте перейдемо до наступної колекції. Це у нас колекція. Ну, давайте спочатку перейдемо Шеллі. Я вже казала, що ми сьогодні закінчуємо теж цю колекцію, але тут має попастись Twisted Shelly, тому що ми вже всіх Шеллі зібрали. Я не знаю, як Twisted Shelly попала на самий кінець. І боже, хоч би тут попалась Twisted Shelly. Так, це Twisted Shelly.
Знайомтесь! О Боже! Подивіться, яка вона просто мілашка. До речі, якщо зняти костюм у цієї, то у неї буде такий же самий купальник. Це вона тільки в Twisted версії. Давайте знову наклеїмо цю <laughs> кофточку. Давайте подивимось, який одяг нам попався на цю Twisted Shelly. Я, до речі, і забула, як вона виглядає. Зараз подивимось. Так, тут щось мілке, здається. Так, о Боже, це та сама історія, як з цією Шелі в костюмі Тіші, бо в попередньому випуску, там, де ми відкривали її, вона так сильно приклеїлась до пакетика. Окей, зараз я вам покажу, як виглядає її одяг. Так, що тут у нас є? У нас є такий ботиночок. А, ну да, треба ще її спочатку приклеїти. Давайте її спочатку вже приклеїмо. О боже, ця штука мене бісить. Окей, зараз вже спочатку її приклеїмо, а потім вже буду показувати одяг. Ви вже бачили тапочок. Я думаю, ви вже здогадались, в якому вона костюмі буде, бо ви побачили тапочок. Ось так приклеїмо. І мені все одно, що тут хвіст вилазить. Так, та чого воно так погано приклеюється? Ну добре, неважливо, ми приклеїмо 100 разів, і воно буде нормально. Так, ну звісно, трохи залазить на цю Шелі, ну добре, вже нічого. Так от, тапочок. Він у нас надягається, здається, на оцю ногу. Так, далі. О боже, воно все зліпилось. Ай, ну ні. Почекайте хвилинку, доки я відриваю куски паперу від тапочка. О боже. Коротше, другий тапочок. Далі у нас аж дві речі. О боже, що ж воно так приклеїлось? Клас! У мене тут такі проблеми з цим одягом. Боже, чого він такий липучий? Коротше, далі у нас такі штанці, ну, типу шорти. І ось така довга футболка. Да, і не питайте, що у неї тут. О боже. А це ще що таке? Ну добре. Вона така длінна, тому ми маємо надягти її ось так. Ось такий аутфіт у нас вийшов. Треба було ще шапку їй зробити. Ну добре. І ми переходимо до колекції, як ви вже зрозуміли, Fork Saven. Відкриваємо ось такий пакетик, останній.
І ми, до речі, вже трошки і дійдемо. Ну і, мабуть, ви вже зрозуміли, хто це. Це у нас будувач. І, здається, його тут ще мають бути предмети. Де він? О. Коротше, це ми викидаємо, як завжди. Здається, його звати Гість 1337, здається. Так, цей під номером 5, цього наклеїмо потім. Ну, а цей під номером 1. Він має бути ось тут. Давайте наклеїмо. Ось ці у мене найкраще просто клеються, тому що вони без скотчу, я їх не скотчу лімітувала. Ну, типу, не клеїла на них скотч. Тому вони найкраще у мене просто клеються. Давайте приклеїмо його ось так. І у нього ніж. Я, до речі, не пам'ятаю, чи це у нього мав бути ніж. Здається, у нього. Ну, просто я не знала, який предмет йому зробити. Давайте наклеїмо його ось так. І зараз будемо клеїти будувача. Я просто не знаю, як сказати його ім'я по-українськи. І він у нас тут, посередині них. Типу чорні персонажі. Так, і у нього предметик ось такий кирпіч. Давайте ось так приклеїмо. Спочатку він. Коротше, ми цю колекцію теж закінчуємо. Я взагалі в шоці, що вона так швидко закінчилась. В цій колекції ми кажемо пока-пока. Вона була прикольна, я персонажів класних зробила. Але, боже, знов руки чорні. Окей, і кирпич. Цій колекції ми кажемо bye-bye. Вона була прикольна, мені вона реально сподобалась. Я тут персонажів класно зробила. Ми переходимо до нашої минулої. А, ну так, ми ще календар відкриваємо. Спочатку ми відкриваємо календар. Сьогодні ми відкриваємо Мілку. Давайте відкриємо. Я забула про наш календар. Так легко відкривається. Ой. Ну добре, я порвала трохи Макдональдс, ну добре. Ось так зроблю. Ай, що ж нам попадається? Я вже знаю, що це. Нам попадається така шоколадка Мілка. Я потім заклею цей пакетик. Вона у нас під номером 7. Вона має бути у нас ось тут. От. Минулий раз нам попалась та лапка.
Ми відкрили Аврору минулий раз. І ще ми відкрили АТБ. Якщо ви побачили біля них хрестики, то це ті, яких ми вже відкрили. Так, приклеїмо сюди. Просто мені корову було лінь малювати. Ось так. Все. 7 у нас є. Переходимо до нашої минулої новиночки. Мені вона сподобалась. Давайте я нарешті не буду палити новинку і зроблю ось так. Все. Це Стіч. Давайте відкриємо наш сьогоднішній пакетик. І тут знову нема колаборації. Не біда. Я не хочу, щоб сталося як. Я не хочу, щоб сталося як з пакетиком з Forksaven. Да, це мої ножиці. Тому я просто відріжу. Тому що просто хто дивився минулі випуски, пам'ятають, що колись я відкрила пакет без колаборації, я його розірвала. І я порвала Шанса і, здається, Шидльоцького, якщо не помиляюсь. І це було просто так не круто. Так, окей, хто нам попадається? Барабанний дріфт. <laughs> Це один з моїх улюблених стічів, які я зробила. <laughs> Ну просто подивіться. Він під номером 3. Він, господи, а де? А, ось тут. <laughs> Це один з моїх улюблених стічів, які я зробила. Коротше. <laughs> Мені так подобається цей стіч. До речі, моя мама ходила в магазин, і вона побачила таку футболку ось з цим стічем. Ось подивіться на ці руки. Що це? Коротше, ось такий стіч нам випав, і ми переходимо до нашої новиночки під назвою «Кімната для Стіча». Це перша кімната. Є ще дві. Це спальня і ось така пуста кімната. І ми їх будемо сьогодні обстроювати. Я не знаю, як це на українській сказати, хто знає, підскажіть. Стіч. <laughs> Мені подобається цей пакетик. Я не хочу Стіча порвати. Я не хочу Стіча порвати, я його приклею собі на пам'ять. Коротше, я просто зроблю зараз отак. Зараз я знову приклею цей скотч. Бідняшка. Я просто зроблю ось так, бо я просто не хочу порвати цього Стіча. Я над ним старалась. Я старалась над цим пакетиком. Я цього Стіча не буду викидати.
Як завжди, ми перевіряємо, чи нічого не обрізали і не порвали, наче нічого. Давайте подивимось, що у нас в цьому пакетику. Тут у нас, <laughs> ну, звісно ж, наш головний герой — це Стіч. Це його будиночок. Він ще поки що не веселий, тому що у нього ще нічого немає вдома. Але ми це зараз будемо виправляти. У нас тут попадається. Просто обов'язково має попастись. О Боже. Ох. Піжамка. Давайте зразу приміряємо. Він дуже прикольно виглядає в цій піжамі. Така, ой. Маска для сну. Давайте ось так наклеїмо. Косметичка. І прикол. В цій косметичці є ось така штука. Зараз покажу. Ось така штука, щоб ось так от, ну поки що знімемо. Давайте я вам покажу, що в шафі. У шафі у нас, звісно, нічого. Ось так вона виглядає. Будь ласка, не зважайте на це. <laughs> Я була під дозою. <laughs> Давайте покладемо сюди. Я просто, ну я їх не шиперю, просто, ну вони друзі, просто друзі, все. Не докапуйтесь до мене. Ось така косметичка, давайте покладемо її ось сюди, в шафу. Ось сюди. Ось так. Надягаємо цю штучку. І зараз буде найцікавіше. Це у нас. О Боже. Це у нас масочка для обличчя. Давайте спочатку надягну масочку для обличчя. <laughs> Тільки давайте знімемо піжаму тоді вже. Ех. Покладемо її теж в шафу. Ось. Ось так от. Надягаємо масочку. Ось так от він виглядає в масочці. А ось цю штуку. <laughs> Просто подивіться на цю красопету. Так, це пакетик, який ми відкрили. Не зважайте. Подивіться на цю красопету. Просто. Не питайте, звідки я знаю це слово. Давайте покладемо це все діло сюди в косметичку. Відкриваємо. Да, я знаю, що я занадто довго все роблю.
Так, давайте покладемо спочатку месічку. Хоча ні, давайте не будемо її класти, бо я колись так клала попередні маски, то вони просто порвались, коли я їх діставала. Ось це покладемо сюди. І ось так от закриємо. Ось так от виходить ця колекція. Потім у нас будуть ще цікавіші приколюші. Тому обов'язково не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. І також на мій телеграм-канал є ссылка на каналі. Буду рада, якщо хтось підпишеться. Ну і всім удачі, усім пока-пока.